Вітаю вас, шановні мої глядачі! Сьогодні пропоную приготувати відмінну страву з м'ясного фаршу. Можна взяти, до речі, любий фарш, чи то курячий, чи свинячий, чи навіть з яловичини, то страва вийде смачною з любого. Якщо хочеться приготувати котлет, а часу немає, то приготуйте саме цю страву. Вона готується швидше набагато, а я би сказала, що навіть смачніша за котлети. І тож готуємо. Для цієї страви нам знадобиться, звісно, м'ясо. Щоб зробити страву на двох, я візьму всього лише пів кілограма м'яса. Чи то 600 грам можна взяти. І перемелюємо його на м'ясорубці, готуємо фарш. Солимо, додаємо паприки, зовсім небагато, сушений часник, суміш перців кладемо, як же без перчику. Перемішуємо все це і додаємо яйце. Про цю страву я дізналася від своєї невісточки. Вона готує дуже смачно, тож я поспішила повторити за нею. І ви знаєте, ця страва прижилась в моїй родині і тепер готую часто. Особливо, коли немає часу, а готується ж все ж таки ця страва дуже і дуже швидко. Все, фарш наш готовий, відставляємо. А тепер беремо сметану грамів 100, бажано, щоб вона була густенькою. У мене, на жаль, вона не дуже густа. І додаю столову ложку гірчиці. Ну, сметанка, яка була в холодильнику, <laughs> скажімо так. Перемішали і відставили. Сметани, я би сказала, навіть вистачить 2 столових ложки, це приблизно грамів 70. А тепер беремо сир, який у вас є. У мене в холодильнику сулугуні. Предостатньо буде його грамів 100. Натираємо на терці. А якщо у вас сирок нарізаний тоненькими шматочками, вже такий куплений, то теж він згодиться. Сир натерли, тепер нарізаємо помідорчики. Помідорів нам вистачить один, якщо він крупненький, або два. Я для підстраховки взяла і третій. І ось так не тоненько, а приблизно 6-8 мм. Ось так нарізаємо помідори. Тепер готуємо деко, також нарізаємо папір пергаментний. Я зробила 4 штучки, так як у мене буде 4 котлети. Тепер же фаршик знову перемішуємо. Краще це зробити руками.
І ділимо його на 4 частиночки. Ну, приблизно ось так. Папір змастили олійкою. Кладемо фаршик. Ось таку широченьку котлетку я зробила. Тепер розплескали її. Можна розплескати і по розміру паперу, якщо хочете, щоб вона у вас приготувалася пошвидше. Заокруглили. А тепер змащуємо сметаною намазкою. Тепер притрушуємо сиром. Я кладу щедренько. Тепер кладемо помідорчики. Три штучки буде предостатньо. Але це хто як полюбляє. І зверху притрушуємо базиліком сушеним. Базилік і помідори дуже гарно поєднуються, тож я вам рекомендую, скуштуйте. І зверху знову сир. І тож продовжуємо готувати. І не забуваємо про базилік. Чуть-чуть не прозівала. Ось так. До речі, відразу можна це робити на деко, буде зручніше. І викладаємо на деко. Погляньте, яка краса в нас вийшла. І ставимо до духовочки приблизно на 20-30 хвилиночок і випікаємо при температурі 200 градусів. Не пройшло і півгодиночки, і наша смакота готова. Погляньте, як красиво виглядає, апетитно дуже пахне, я вам скажу. Можна взяти якогось салатику, прикрасити зеленню і смакувати. Тож я поспішаю. Я вже в передчутті, як же це смачно. Відділю собі шматочок з помідорчиком. І швидесенько до рота.
Не передати, як це смачно. Котлета вийшла соковита і дуже смачнюща. Помідорчик, сир, все це додало їй особливого смаку. І головне, що не потрібно стояти над плитою, смажити ці котлетки. Поставив до духовочки, і вони готові. Та ще й такі смачнющі. Майже правильне харчування, я би сказала навіть. Тож бажаю вам миру та добра. Заходьте, діліться своїми рецептами смачних страв і будемо готувати разом. До нових зустрічей!